Ой, ну що, друзі, 15 липня, обіцяного дощу. Такого якийсь відсоточок маленький, немає ніякого. Трішки ніби хмарилося на ніч і зранку, а зараз знову спека, небо чисте, температура 36 плюс, десь, мабуть, більше.
Добрий вечір.
Добрий, що, зайці?
Нічого. Їду.
Спекотно ти їдеш?
Да.
Позвонив?
Ні.
Ще ні.
Їду в кришу і від сонця.
<laughs> То ми, напевно, що ми потрішки усі їдемо. Ну, то таке. Є робота в мене. А то в мене цей жартівник. Є робота в мене трішки, робота не бий лежачого, тому...
Диви. Покажи йди людям, як свиней ти буду ловити. І постійно таке.
Що? Ти скажи, що відкрито.
А що ж?
Покажи. Ну, це я її чухала.
Чухала.
Вона лежала.
А потім вона в двері прийшла, чухнулась і все.
Де ти там?
Вона водою себе поливає.
Да, диви, залізла під цього. Є вода? Є. Я її чухала. Диви, як вона любить лежати.
Да?
Я її почухаю. Прийду. Ох, свинотка. Да, я ту з поїлки поливаю. Все її з поливальниці, а ти цю з поїлочки. <laughs> Диви, як лежить. Добре, правда?
Що, вже буде пороситись?
Не знаю, прийде пора буде.
Буде пороситись скоро. 32 поросят.
Це яка така 32 приводить? Юркова?
Да.
<laughs> Ой.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А в теї скільки?
Та і сім.
І в цеї сім.
Угу.
Тільки вони, мабуть, не доїться.
Не знаю.
Дивися. Бачиш, де ще дві?
Ага.
А що це? То цицьки чи ні?
Що ти заглядаєш куди?
<laughs>
Ай, от то Юрко в мене. Ця не дуже любить, як її чухати, ця любить, як її з поливальниці водою обливати. Оце такою спекою час від часу заходжу, тут а в неї поїлки немає, то я наливаю їй пити, а потім вона мордочку цю підставляє, обливаю її. Ось вона зараз волога, я її нещодавно поливала. Бо спекотно, спекотно. Лежи, лежи, я тебе не чіпаю, лягай. Кажу, Юра, ти не сказав, скільки в цеї буде. А він мені каже, 41. <laughs> Ну, це таки йшла роботу робити. Тільки Юра появляється, робота пропадає. <laughs> Іду на город, не бий лежачого робота, хочу обірвати окріпцю і буду заготовляти на зиму. О, а це що за двіж? Розвертатися, мабуть, поїхав.
Та окріпцю, кріпцю стоїть повно. Деякий уже аж насіватися почав. О, ну ось пакетик. Пакетик кріпцю. А це ось я. Після того, як пакетик кріпцю нарвала. Ну все, а далі буде легше, тому що буде робота в холодочку. Так, поки кріпець полісканий вітром проходить, покажу, уже раз стосується заготівок, які грибочки у баночках, тому що просили, покажіть грибочки, які будуть у баночках. З радістю показую. Значить, дивіться, ось такого кольору, ось такого, це бабочки. Це молоді бабочки всі. Три баночки в мене вийшло. Ось така краса, це білі. І ось така, це сироїжки. Так, баночка. Така, о, з цієї сторони. Додаю перець горошком, листочок, гвоздички, от, сіль, оцет і баночки. Проварувалися вони кілька раз. Тепер все холонуть і у погреб. Ну ось, мій кріпчик, він уже готовий до того, щоб його кришити. Значить, заготовляти на зиму я його буду методом сушки. Звичайно, можливо, краще, якщо він в морозилці морожений. От, але морозилка до цих пір не відремонтована, це раз. А по-друге, надто зараз це щось ненадійно. Там кожен раз бачу реклами, як від блекауту узимку, за допомогою яких пристроїв рятуватися, то так собі думаю, недаремно ці реклами прокручуються. Ненадійна морозилка, будемо сушити і в баночки. Ну ось, годинка роботи і кріпець подрібнений. Ось такі залишки, тому що якщо покришила б з такими, то в мене Юра завжди каже, що це ти за дрова в суп кидаєш, дров мені не треба. <laughs> То це все мусила забирати. От, а такий подрібнений зараз розкладу так не на пряме сонце, а на тінь. І хай висохає, висохне, і тоді в баночки.
Дивіться, які гарні курчата кохи ростуть. Карликові кохінхін. Повдавалися такі чорненькі, це двоє. Де ще ганяю. Що воно там довбе? Куди воно? Куди воно? Це ось курочка, це курочка і це курочка. А є півники. Півники починають уже чубритись. Ось півник пішов. Півник вищий на лапках і гребінець більший. Куди це, куди це, куди це? А, побіг сюди. Ось який гребінчик у півника. Ходять, замітають. Ой, де ще одна курочка. Чорна ось уже. Вона вже собі йде моститися на ніч. Дивіться, яка шикарненька. Оперення яке, правда? Виблискує. Гарні кури, гарні. Так, ну вже оскільки показала курчаток, кохів маленьких, то ще покажу вам цю перипетію з яйцями, яка у мене починалася сьогодні у ранковому відео. Ну і вона за день не закінчилася. Разів 6 так точно я пересаджувала цю дамочку-курочку на яйця цесарки. От, і заставляла, і перегороджувала, все рівно вона сідала на качині яйця. Натомість заходжу останній раз, дивлюся, сидить качка на яйцях цесарки, а курочка собі на яйцях качки. Ну, правда, вона не може усі 9 обігріти, то я кілька поклала сюди під качку. От, ну і цесарки вже ж знову ж таки пхаю під качку, щоб вона так всілася на усі. От, кілька каченіх, а та вже дама хай вже сидить, досиджує. Отакі у нас тут історії. Так, друзі, і під ранковим відео, чи то не під ранковим, чи то, але під одним із відео, де курчата бентамки ходять, я їх показую, Юра писав коментар. Кому потрібно, продаю. Так от, друзі, ось таких бентамочок підрослих маємо. Можливо, хто бажає. Ось ця ось парочка то взагалі красива, вони завжди двох. Півник і курочка. Ну і ось то, здається, з меншого виводку, але півничок зайшов між ними, вмостився. А ця ось така строкатенька пара, ну, всюди разом. Можливо, хтось хоче.
Пишіть у коментар, якщо недалеко. Ми, нагадую, із Житомирської області. Житомирська область, Любарський район, Липне. В наявності кури карликові бентамки.